Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Активізувалася перемовна двіжуха. Лавров надав свої пропозиції Рубіо, вірніше, через Рубіо Трампу. Вони були абсолютно ідіотські, на них ніхто не звернув увагу. Після цього Лавров зустрічається з Ван І, міністром закордонних справ Китаю. Потім летить до Північної Кореї, де вони разом з корейцем розповідають, що Корея просто завалила Московію корейською зброєю і на власний розсуд і з власної ініціативи постачає якісь там мільйони корейських солдатів на московсько-український фронт. Отже, вони всіх полякали разом з Кімом, і після цього він знову летить в Китай зустрічатися з Ван І, з яким зустрічався оце тільки щойно. Десяток днів тому китаєць оголосив, що Китай не дасть Московії програти. Не дасть Московії програти – це означає, що програш розглядається як можливий варіант. Тим часом голова НАТО Рютте здійснює незапланований візит до Вашингтону, зустрічається з Трампом. До речі, забув сказати, на зустрічі в Пекіні між Лавровим і Ван І вперше звучить фраза «перспективи припинення війни в Україні». Слово «війна», перспективи, припинення – таке раніше не промовлялося, обходилося пташиною мовою взагалі. Про конфлікт, про напруженість і про таке інше. Келлог, як ви знаєте, спецпосланець Трампа, прибув з довгим візитом до Києва для того, щоб якось координувати загальну політику. Одночасно домовленість між Верхньою і Нижньою палатою американського конгресу про необхідність впровадження руйнівних санкцій проти Ерефії і проти її союзників. І Трамп нібито підтримує цей законопроект про руйнівні санкції, який має бути ось-ось прийнятий. Звісно, ми повинні розуміти, що ніяких санкцій проти Китаю і проти Індії вони впроваджувати не будуть. З Китаєм щойно домовилися, причому домовлені з ініціативи Америки, адже виявилося, що без китайських рідкоземів обходитися неможливо. Щойно узгодили тарифну політику з Індією. Проти неї так само не будуть впроваджувати санкції, тим паче, що Сполучені Штати активно інвестують в Індію і хочуть, щоб інвестиції перетікали з Китаю в Індію. Але і якісь неприємності в сфері санкцій вони можуть завдати Московії. Це дуже добре, адже московська економіка в дуже поганому стані. Санкційний пакет майже узгодили європейці. Там зменшують граничну ціну на московицьку нафту відсотків на п'ятнадцять. Це теж дуже добре. Трамп погрожує Московії, і його риторика дедалі більш агресивна стосовно Московії. Зміна публічної риторики Трампа – це в тому числі, в тому числі і наслідок роботи Зеленського і його команди. Ми з вами звикли трошки зневажати дипломатичну активність України і українського керівництва. Це наслідки української меншовартості. Буцім все вирішується за Україною. Там дорослі великі дядьки, от вони справжні дипломати, от вони приймають справжні продумані рішення. А що там може Україна? Ну що там може зробити Зеленський, поговорити з кимось? Його команда ні на що не впливає. Верховний головнокомандувач України нічого особисто не вирішує в світовому масштабі. Але ми побачили, що все не так. Україна здатна дуже багато вирішити. Вона зламала плани Московії, вона зламала всі розрахунки Європи. Українське керівництво своєю неготовністю йти на компроміси сильно повпливало на позицію Трампа. Президент Сполучених Штатів хотів би розплатитися Україною, і ми всі це бачили. Але виявилося, що Україна – це не те, чим можна розплачуватися. Україну доводиться враховувати, українські інтереси доводиться враховувати, на них доводиться зважати в стосунках між Сполученими Штатами, Європою, Сполученими Штатами і Китаєм. Мужність українських збройних сил, натхнення українського народу, твердість і послідовність українського керівництва. Одним з чинників, який змушує Москву зараз кіпішувати і намагатися домовлятися, є «Грім два». Це українська розробка іще, мабуть, десяти-дванадцятилітньої давності. Свого часу Україна навіть встигла виготовити на Південмаші дві пускові установки і продати саудитам. На початку повномасштабного вторгнення американці викупили їх у саудитів, передали Україні. Українці навіть використовували в двадцять другому — двадцять третьому році двічі чи тричі «Грім два». Це такий собі аналог кінжалу, тільки краще. Від трьохсот до півтори тисячі кілометрів летить ця ракета. Це балістика, доведення наприкінці траєкторії, джі пі ес плюс е, візуально вона може доводити. Тобто дуже добре вона здатна обманювати засоби протиракетної оборони противника. Десь три місяці тому остаточно завершені випробовування уже покращеного оновленого варіанту ракети, і найголовніше, ми вже в співробітництві з Німеччиною виготовили сто штук, і сто штук у нас уже є, зараз вони полетять на Московію. Ця ракета точніша за Атакамс, хоча має трошки меншу бойову частину, десь чотириста вісімдесят кілограмів. Ванюшки дуже бояться, нарешті у нас є своя балістика, і зараз вся ця балістика полетить на Ерефію. Просто чудово. Тим часом багатьох засмутило повідомлення, що BlackRock, це, можливо, найбільша інвестиційна компанія світу не буде інвестувати в українську відбудову. Але не засмучуйтеся. В Римі пройшла дуже добра нарада щодо української відбудови. Там було все швидко, по-діловому, і видно було, що всі учасники дуже серйозно налаштовані. Пам'ятаєте, раніше багато говорили про план Маршалла для України. Це аналог плану, який Сполучені Штати свого часу застосували для відбудови Європи після Другої світової війни. Про цей план Маршалла, мутний для України, говорили всякі безвідповідальні експерти, блогери і всякі мої конкуренти, від яких варто відписатися, а підписатися тільки на цей канал. Але тут вперше Келлог, спецпосланник Трампа, вимовив це словосполучення «план Маршалла для України». Це те, що готують Сполучені Штати. По відеозв'язку на цій нараді виступав міністр фінансів Сполучених Штатів. Я не буду промовляти його ім'я, адже він має нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Але фінансова орієнтація у нього правильна, і він оголосив, що Трамп безпосередньо, особисто буде брати участь у відбудові України, хоче керувати цим процесом, відбудовою України. Тобто Трамп зацікавлений на цьому серйозно заробити. Тобто у нас тут скрізь будуть в кожному районному центрі Трамп-тауери. Це добре, сподіваюся, він попіклується про те, щоб поставити на даху кожного систему протиракетної оборони. До речі, за час свого президентства Трамп збільшив свої статки втричі. Оці люди будуть нам говорити щось за корупцію. Ми з вами уже знову почали любити Трампа, десь тиждень ми його любимо. Я сподіваюся, що іще на тиждень його вистачить, щоб ми його іще любили. Але тим не менше, президент за короткий час свого цього другого терміну збільшив свої статки втричі. І ці люди забороняють нам коперсатися в носі. Вони у нас тут борються з корупцією. Мене, до речі, нав'язливо просили, щоб я сказав щось там про Шабуніна. Мої глядачі. Мушу сказати, що я глибоко поважаю Шабуніна. Не знаю за що, але такий у нього вид якийсь такий, що якось навіть не боїшся дати йому повартувати свою валізу на залізничному вокзалі. І от цього борця з корупцією спочатку забрали до українських збройних сил, а потім тепер змушують іще і служити в Збройних силах, а не просто там рахуватися, і якось його там мучає в зв'язку з цим Д Б Р. Каже, ні-ні, іди служи в Збройні сили, а не просто отримуй зарплату. Тобто Д Б Р вирішила поборотися з корупцією головного борця корупції. Тобто, якщо людина рахується в теробороні, я просто знаю багато таких випадків, там дуже багато навіть знайомих, які в теробороні, Але вони сидять в Києві, займаються своїми справами, а свою зарплату якимсь там, може, своїм командирам, може, куди ті просять, може, на якісь безпілотники перераховують, але насправді не служать. Так само я розумію, що і Шабунін насправді не служив, а продовжував боротися з корупцією в Києві, а свою зарплату використовував на корумпування свого керівництва. І тут виникає питання, чи потрібно боротися з корупцією в Україні? Потрібно. Чи повинен цим займатися сильний чоловік призовного віку? Я думаю, що ні. Зараз в Україні боротьбою з корупцією повинні займатися жінки, люди старші за шістдесят років або сильно поранені на війні, які не можуть продовжувати свою службу. Таких людей у нас багато. Натомість Д Б Р собі думає, а хто у нас зараз головний ворог в країні? Це московити чи корупціонери? Корупція – це дуже велике зло, але московити вбивають нас кожен день, і ми можемо припинити своє існування. Україна як корупційна держава, дяка Богові, прожила тридцять п'ять років. Але в тому випадку, якщо ми програємо московитам, ми просто зникнемо. Отже, в першу чергу треба боротися з московитами і тільки в другу чергу з корупцією. Отже, і Д Б Р собі подумало, що Шабунін нехай воює проти московитів, а з корупцією буде боротися сама Д Б Р. Ну, я не думаю, що у Д Б Р вийде краще, ніж у Шабуніна. Але я можу зараз запропонувати поважному пану Шабуніну, нехай замість нього, наприклад, ми поборемося з корупцією, і він може передати нам свій грант. Він же ж не може безкоштовно боротися з корупцією, тобто він сидить довгі роки чи десятки років на грантах європейських і американських. Якщо він передасть нам свої гранти, ми будемо боротися з корупцією, я думаю, так само завзято, як це робив він. За останні три роки нам вдалося притягти до відповідальності або зняти з посад кількох знакових, таких дуже жирних корупціонерів, без всяких європейських грантів, між іншим. З грантами ми будемо робити це іще краще. Знову ж таки, будь ласка, не розцінюйте ці мої слова як наїзд на Шабуніна. Я його не знаю, я не знаю про його діяльність, не знаю про обставини його особистого життя, не знаю про його коханок, не знаю про його дітей. Тобто, навіть якби мені хотілося облаяти Шабуніна, я не зміг би зробити це кваліфіковано. Просто хочу сказати, що Д Б Р я про всяк випадок теж поважаю. І окрім того, на фронті ми відчуваємо страшну нестачу піхоти. Наприклад, навіть такий висококваліфікований диверсійний підрозділ, як «Братство», який, в принципі, має працювати на морі, під водою, в ворожих тилах, зараз переважно виконує піхотні функції. Просто тому, що немає іншого виходу. «Братство» воює як піхота. Це дуже мотивована і дуже кваліфікована піхота, але тим не менше «Братство» воює саме так. На жаль, ми не маємо європейських грантів на цю свою діяльність, і Тому звертаємося виключно до вас. Допоможіть, будь ласка, братству, жертвуйте безпосередньо, купляйте мерчі братства. Не забувайте про те, що зараз триває аукціон. І оця розкішна керамічна плита для бронежилета, яка пробита ворожою кулею, але тим не менше врятувала життя нашому бійцю. На ній намальований образ Спасителя нашого Ісуса Христа, зараз є на аукціоні. Незабаром, років через п'ять-десять, це буде вже музейний експонат. Саме такого значення тоді, коли військовий артефакт, артефакт мистецтва і артефакт віри з'єднаються в одному, це велика цінність. Ну і поза як я сказав кілька приязних, приязних браття, запам'ятайте це, слів про Шабуніна, я не можу не сказати і кілька слів про голову Офісу президента Єрмака, якого цей Шабунін не любить. Втім, я підозрюю, що Єрмак не здогадується про те, хто такий Шабунін. Чому? Тому що зараз Єрмак улюблений коментатор улюбленої газети Трампа «Нью-Йорк Пост». Це була так собі газета за своїм спрямуванням, але останнім часом вона сильно виправилася, можливо, під впливом Єрмака. І зараз публікує вже не тільки політичні меседжі, але і хроніки війни. Трамп постійно читає цю газету. От нещодавно йому на стіл поклали черговий випуск цієї газети з фотографією вбитого українського маленького хлопчика. І там коментар під цією фотографією, коментар Єрмака. Єрмак каже, що це не є випадковий інцидент, що це постійна московицька практика вбивства українських цивільних і українських дітей, це є стратегія Московії. Просто стратегія, каже він, це перетворилося для в московицьких військових в спорт. Хто із операторів дронів, наприклад, вб'є більше українських цивільних і українських дітей. Вони пишаються цим. На жаль, скажу від себе, ми не можемо відповідати їм тим самим. Але ми будемо знищувати тих, хто знищує українських цивільних і українських дітей. І сподіваюся, це буде вирішуватися не неефективними інституціями на зразок Європейського суду з прав людини чи Міжнародним кримінальним судом, а українськими військово-польовими судами, які будуть розглядати ці справи протягом п'ятнадцяти хвилин. п'ятнадцять хвилин на те, щоб заслухати справу і встигнути привести вирок у виконання. Так обов'язково буде. Так буде скоро. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.